Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал, де ми розбираємо футбол з гумором, як ніби це комедійний серіал, а не просто 22 гравці, які бігають за м'ячем. Сьогодні спеціальний випуск про чорних зірок Гани на чемпіонаті світу 2026. Уявіть, 35 мільйонів ганців, так, населення країни, приблизно 35 мільйонів душ, за даними ООН на 2025 рік, готові кричати «Гана! Гана!» так голосно, що це почують навіть у сусідній Нігерії. А тепер уявіть, як вони святкують перемогу: танці, барабани і, мабуть, стільки джинто, що ФІФА запровадить нове правило: заборонено святкувати з келихом у руці. Ха-ха. Але давайте по суті розберемося, хто ці хлопці, звідки взялися і чи витягнуть вони свою групу смерті. Готові? Поїхали! Спочатку коротка історія, бо без неї футбол, як какао без цукру, гірко і нудно. Збірна Гани, відома як «Чорні зірки», Black Stars, так називають гравців, на честь чорної зірки на прапорі країни, символу африканської гордості, народилася в 1957 році. Саме тоді Гана здобула незалежність від Британії, і хлопці сказали: "А давайте тепер будемо битися на полі, а не в парламенті". З тих пір вони чотири рази вигризали Кубок Африки: 1963, 1965, 1978, 1982, дійшли до чвертьфіналу ЧС-2010, де їх зупинила Уругвай з Суаресом, який "рукою бога" врятувався, класика жанру, і загалом стали африканською легендою. Рекордна перемога. Ого-го, 12-0 проти Ньясаленду, тепер Малаві, у 1962-му. Уявіть, ганці забили 12, а суперники – 0. Це як якщо б ви пішли на шведський стіл і з'їли все, а сусіди залишилися з порожніми тарілками. А от рекордна поразка, болісна, 2-8 від Бразилії в 1996-му. Бразильці грали, ніби на карнавалі, а ганці ніби забули, де м'яч. Жарт, після того матчу ганські фани, мабуть, сказали: "Ну, принаймні ми не програли 0-12, це ж моральна перемога". Тепер до ЧС-2026. Жеребкування в грудні 2025-го кинуло чорні зірки в групу Л, справжню групу смерті: Англія, три леви, які ричать на весь світ, Хорватія, майстри пенальті і Модрича, і Панама, колишні темні коні, які в 2018-му ледь не з'їли Італію. Ганці в поті 4, тож суперники елітні, але хей, в Африці кажуть, зірки сяють яскравіше в темряві. Букмекери з DraftKings дають Гані 28-00 на перемогу в групі, тобто шанси малі. Але якщо ви ставите, я не проти поділитися джекпотом, а на загальну перемогу турніру аж 1-5-0-0-0. Експерти з ESPN прогнозують: Англія першою, Хорватія другою, Гана третьою, з шансом на плей-офф як одна з найкращих третіх, а Панама останньою. Загальне місце. Близько 17-25 го, якщо пощастить, ранній виліт, але з феєрверком від Мохаммеда Кудуса, той хлопець з Вест Гема, як африканський Месі, тільки з дредами і більшим запалом.
Апте суперкомп'ютер дає Гані 1-2 на тріумф, але хто вірить комп'ютерам? Футбол – це емоції, а не алгоритми. А що кажуть самі чорні зірки? Тренер Ото Адо, німець з ганськими коренями, відреагував так: "Я в шоці від групи, але так збуджений. Це шанс показати магію". Легенда Асамоа Геян, найкращий бомбардир збірної з 51 голом, додав: "Складна група, хитра, як африканський ринок, але ми готові кусати". Ганські фани в соцмережах розділилися: хтось кричить "Ми витягнемо, як у 2010-му", хтось "Англія". Та вони ж після пенальті плачуть. Навіть тренер Панами Томас Крістенсен поважає: "Гана tough, стежте за Кудусом і Інакі Вільямсом, вони як гепарди на полі". Загалом, настрій бадьорий, з ноткою "ми проти світу", і це круто. А тепер найсмачніше – веселі історії про чорних зірок і їхніх фанів, бо футбол без драм – не футбол. Уявіть, на Афкан 2024 після поразки від Кабо-Верде 2-1 з голом на 93-й, розлючені фани в Кот-д'Івуарі атакували автобус команди, кидали каміння, кричали "Вдома сидіть". Гравці ховалися, як у грі в хованки, а тренер Кріс Геутон ледь не отримав поцілунком від фаната, який хотів поговорити кулаками. Ще перлина: під час кваліфікації на ЧС 2022 фан плакав, жуючи фалафель на стадіоні в Акрі під час матчу з Нігерією, сльози капали в тарілку, а сусіди: "Брат, ти що, м'яч з'їв замість салату?" Або от Мубарак Вакасо, дикий бик збірної, на тренуванні в 2025-му молодий гравець жорстко тачлить його, і Вакасо підлітає: "Хлопче, ти що, думаєш, я м'яч?" І починає розмову в стилі африканського реслінгу. Фани в захваті, наш бик не здається. А ще інцидент з джуджупотом на матчі: суперники звинуватили ганців у чаклунстві, бо фани нібито заклинали м'яч, результат: Гана виграла, а фани жартують: "Наша магія – це просто гарний пас". Друзі, футбол Гани – це не тільки голи, а й пристрасть, яка палить яскравіше сонця над Акрою. Навіть якщо чорні зірки вилетять на групі, вони нагадають світу: перемога не в трофеях, а в тому, як ти б'єшся за свою зірку. Бо в кінці кінців, як казав Нельсон Мандела, спорт має силу змінити світ на краще. Тож давайте вболівати за Гану, і хай їхні зірки сяють для нас усіх. Лайкніть, якщо готові до ЧС 2026, підписуйтесь за більше жартів про футбол і пишіть в коментах, витягнуть чорні зірки групу чи ні. До зустрічі, і нехай м'яч завжди катиться до ваших воріт удачі!